Ну і повертаємося до подій на Східному фронті. Ситуація там загострюється, каже наш Іван Гребенюк. І далі всі подробиці від нього телефоном.
Ситуація дійсно доволі тривожна. Фактично тижні зо два у районі Маріуполя зберігалася відносна тиша. Де-не-де були поодинокі провокації. От те, що відбувається нині, це, по суті, масований інтенсивний обстріл українських позицій, інакше не назвати, неподалік відразу шести населених пунктів: Водяне, Талаківка, Новотроїцьке, Широке, Негнутово та Мар'їнка. Ось в останній снайпер цілив ще й у бригаду цивільних людей. Це ремонтники, які намагалися полагодити газопровід. От, на щастя, постраждала лише техніка, люди встигли сховатися. Ну, а щодо озброєння, воно заборонене, його продовжує стягувати противник саме у бік ось е, цих районів, які я назвав. Маємо на цю мить роботу стрілецької зброї, гранатометів, мінометів. Калібр е, ось е, озброєння, з якого гатить противник, вже доходить до ста п'ятдесяти двох міліметрів. Наразі ми вирушаємо в один е, з населених пунктів, який постраждав найбільше за цю ніч. Більше матимемо інформації трохи згодом і розповімо у наступних випусках. Із Донеччини Іван Гребенюк, Т С Н один плюс один.